Вітаю всіх на моєму каналі Ginger Cross Stitch і з вами Ольга. Так, щось я запуталась, тому що весь час кажу вишивально-рукодільному, а тут так привіталась. Ну, як є, так є. І сьогодні, десятого жовтня, я розпочинаю свій новий рукодільний тиждень, свої рукодільні будні. Сподіваюся, що це буде звичайних сім днів. Ну, але подивимося, як то воно вийде. І а, яка моя тема цього відео? Тема цього відео: я хочу зробити старт. Ой, не старт, це думаю про старти, хочу зробити фініші. Тобто три фініші за тиждень. Отож, таки ставлю для себе челендж і хочу подивитися, вийде в мене це чи ні. А вас запрошую а, поспостерігати, чи вдасться мені така авантюра, чи ні. І думаю, і сподіваюся, що вам буде все ж таки цікаво провести цей час, який ви будете проводити зі мною і з моїм відео. Які роботи я хотіла, мріяла б так завершити? Ну, по-перше, ви бачите лондог, да? Він тут не даремно лежить, я його тут поклала, подивилася я і бачу, що на ньому сімдесят відсотків. І не так багато, тому що це в хрестиках залишилося мені чотири тисячі хрестиків, і вирішила я, що а чому б мені його не завершити, це в принципі реально. Тому беруся за свій лонгдог і сподіваюся, що я його до кінця ось цього свого рукодільного тижня завершу. Другу роботу, яку ви ще не встигли забути і бачили в моєму попередньому відео, це мій заєць від Нори Корбет Winter Hare. Так, ось цей зайчик, добре знайомий вам. Тобто хочу його завершити, мені здається, тут не так багато роботи залишилося, тому що, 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 власне, що є тут? Тут у нас ось тут трохи фону, сам заєць і бісер. Тобто я вважаю, в принципі, це посильний такий посильний етап, і його можна відшити і мати такий от другий фініш. І свій третій фініш, який я, мені б хотілося б завершити, і я теж вважаю, що в принципі це можливо. На жаль, цієї роботи в мене зараз поблизу немає, але хочу сказати, що це Dimensions маяк, і коли я його буду брати в ротацію, звісно, я розкажу, скільки там мені залишилося відсотків і скільки а, тисяч хрестиків. Але там, здається, десь біля тисячі а, стібків мені залишилося. Тому ось такі ось ці три роботи мені хотілося б все ж таки повишивати. Але основна, звісно, оця моя буде, це ось цей лондох, тому що трошечки затягнула я з ним, і по планам я В принципі, його хотіла раніше завершити. І, якщо чесно, хотілося б його і оформити. До речі, я так дивлюся, от на моїй камері правдиво відображається, власне, колір основи і колір е, ниточки. Тобто він не білий, а ось такий от цікаво молочний. Отож, такі мої думки, такі мої плани. Сподіваюся, я зможу досягнути своєї мети і зможу вишити і зробити три фініші, які я хочу. Тримайте за мене кулачки, але я з вами не прощаюсь, а кажу лише до наступного включення. І так, маємо сьогодні неділю, п'ятнадцяте жовтня. І я до вас зі своїми прогресами і думками. Так, вже пройшло багато днів, <laughs> достатньо. І можна сказати, що перше включення я трошечки перемудрила і нафантазувала, але менш з тим про це трошки згодом. Тому що, самі розумієте, якщо ви бачите зараз Нору Корбет, мій Winter Hair, і що сьогодні неділя, тому прогреси, мабуть, не дуже такі, як хотілося б. Але вони є, і давайте про них поговоримо. Отож, в мене був план завершити Нору Корбет Winter Hair. І так-так, є гарна новина, я її завершила. І зараз покажу. Та-дам! Ось така у мене краса. Як ви бачите, мені здається, схоже. Ну, є схожість так, з прев'ю і з тим, що вийшло. Але якщо подивитися, то, звісно, Нора, вона обробила непогано так своє прев'ю, тому що, ну, ниточка, оті ниточки, які по ключу, вони, звісно, відрізняються по кольору на прев'ю, але ж і я робила деякі заміни, тому, звісно, воно не один в один. Але, як на мене, краса неймовірна, дуже гарна і мила робота. Вишивалася вона, до речі, легко, нічого важкого не було. Ну, єдине тільки бісер перешивати, але це теж трошки згодом. Я так підрахувала, якщо чесно, скільки це тисяч хрестиків, це десь п'ять двісті тисяч хрестиків. Ну, не маленька, але і невелика, вишивали і більше. Отож, я попрацювала, допрацювала своїми ниточками, які купувала від Теле Artist, так, вони в мене в фоні, і ліс в мене вийшов напрочуд такий класний.
Ось цей ліс, так, ці дерева, ну, вони достатньо класні такі вийшли. Мені, мені дуже подобається, як, як вийшло, результат. От, і такий заєць зимній, так. А в цій серії ще є, наскільки я пам'ятаю, є таке гніздо, і є сова, і ще якийсь четвертий сюжет. Але я собі думала-думала, що я хочу а, от так відшити з цієї серії. І, мабуть, все ж таки не сову, я б, напевно, все ж таки відшила гніздо е, з птичками. Там таке симпатичне, але ще я думаю, відшивати чи ні. Наразі я не можу знайти схему в Україні, де б її придбати. Можливо, або на один, два, три замовлю, або буду чекати, коли на мотку схема буде в наявності. Отож, така в мене от така гарна робота. Крейнік, бісер, все мені подобається, і результат подобається. І тепер тільки діло за оформленням. Але я задоволена. Як вам? Давайте тепер трошечки розповім по матеріалам. Отож, ось цієї ниточки від Tela Artis я її з собою не принесла. Її небагато пішло, буквально, напевно, раз в три я, напевно, відрізала цю нитку повністю, тобто десь три метри, ну, десь три метри, мабуть, пішло, десь так, тобто більше половини ще залишилося. А біла нитка, ну, я про, на, про звичайне так муліне і не буду а, зупинятися, скажу лише про крейнік, так, оце, оцього крейніку номер двісті, номер двадцять сім, так, його залишилося достатньо багато, тому що його і не так, якщо чесно, і багато де потрібно було, того що його потрібно було ось тільки тут, ось тут, отут і ось е, у беку. Так, якщо ми подивимося на цей крейнік, то він лише ось, ось, ось і ось. Його небагато. Тому і залишилося його достатньо якби, багато, і, ну, майже сказати, що катушечка така е, повна. Далі пішли на крейнік дев'яносто два дев'яносто чотири, його залишилося, як на мене, десь, напевно, менше, ніж пів катушки. Ну, можливо, його і б вистачило на другий відшив, але це не точно, тому що я не виміряла. Тобто ви бачите, що його бага-, достатньо багацько потрібно, його і багацько пішло. Тому що, якщо дивитися на роботу, то цього крейніку потрібно і ось тут у верхівках ялин, і ось тут внизу його потрібно. Тобто нормально так ним потрібно було вишивати. Ну і, звісно, В цьому місяці він теж а, потрібен був. Тому одразу можу сказати, що цілу катушечку потрібно купувати. Далі, якщо ми йдемо по цим трежерсам, так, ось ці такі листочки, в мене залишився один листочок, тому що в упаковочці два лист, по два листочка, в мене пішло три, тобто одна упаковочка пішла, одна ось оця з один листочок залишився. Але якби там використовувати, купувати інший, так, дизайн, то, звісно, можна було б використати цей. Але я той дизайн поки не збираюсь купувати. Далі, ось такий бісер, який у нас йшов в прикрасах ось тут, так, в голові, в светрику. Його небагато потрібно, його і тут, в принципі, видно, що його багато залишилося, його вистачить не на один відшив, тобто залишки гарні, цей бісер в мене залишається. І далі йде у нас бісер ось такий, білий, його достатньо багато, він весь ось тут він, так, в сніжку, ось тут він на деревах, ось тут він в небі, його багато. І я так дивлюся, його, мабуть, пішло десь половина а, упаковочки. Ну, тут його і так небагато, тут два шістдесят три грама його, і, але половина, мабуть, пішла. Десь плюс-мінус. Не впевнена, що цього другого вистачить на другий відшив, але, можливо, і вистачить. Але його, в принципі, багато йде. Так, це що я хотіла сказати по, по бісеркам. Так? Чим я пришивала? Ну, по-перше, Нора пропонує вишивати бісер або схожою ниткою, яка вам підходить, там або біла, або зелена, дивлячись, що ви пришиваєте, або можна пришивати ниточкою Юлі, так, Юлію. Я, власне, взяла цю нитку Юлі, ось цю всі її знають, я терпіти не можу нею пришивати, але так, щоб робити великі протяжки, тому що тут і на, і на небі треба вишивати, і ось тут по зеленому, щоб робити великі протяжки, я, власне, взяла цю нитку, тому що її реально не буде видно, і можна було нею ось так рухатися по вс-, по всьому полотну. Тому взяла цю нитку. От, вишивала, взяла її в два складення і так вишивала. В принципі, норм, але я ж кажу, цю нитку я не полюбляю. І саме цікаве, це моя заміна, так, це віспер, який я заміняла на ниточку Alize. Тут я її намотала, так, от, і вишивала ось цю, ось цей хвостик. Я вже її розчесала, це так би жопку, як то кажуть, от видно, який вони пушок цей. Мені подобається результат, як вийшло, і як воно розчесалося, і як воно взагалі а, виглядає. А давайте скажу а, свою точку зору на рахунок цієї ниточки Alize, так?
А от бебі, здається, там бебі альпака чи якось так. Зараз не згадаю саме на яку, ну, але ви розумієте, що можна замінити. А якось на своєму каналі Тая сказала, що їй вона взагалі не подобається і вона буде купувати Віспер, і вона не аналог. А я аналогом не, тобто я віспером не вишивала, мені нема з чим порівняти. Але можу сказати свої відчуття, що мене ця нитка повністю влаштувала. Так, я брала невеликі шматочки цієї ниточки. Тобто, щоб вишити цей хвостик, щоб вишити цей хвостик, я три рази кріпила нитку. Тобто три рази у мене була закріпка, тобто це були невеликі шматки. І нитка в мене лисою, ну, під кінець вона ставала, але я тоді її знов відрізала і кріпилася по новій. Тобто, коли ви вишиваєте, власне, цією ниткою, тому ви берете невеликий шматочок. Ну, наскільки я знаю, і на віспері там теж не можна великий шматок брати, там теж маленькими вишивається, але ця, в принципі, проявила себе достатньо непогано, і той результат, який я хотіла отримати, я отримала. Плюс ціна цієї нитки, звісно, в десятки разів, так, <laughs> вона дешевше, якщо брати такий же ж метраж тої ж нитки Віспер, але її, звісно, такими метражами не продають. Тому цю ниточку Alize я, звісно, буду використовувати в інших сюжетах, але хочу сказати, що, власне, мені було б цікаво спробувати Віспер і порівняти, як веде ще себе Віспер в порівнянні з Alize. Але для мене це не, достатньо непогана альтернатива для заміни. Можливо, якби в мене були прям дуже великі зашивки, воно б, ну, було б важкувато, я б була іншої думки. Але на ось цій такій маленькій ділянці мене повністю влаштувало. Тому а, я для себе вирішила, що я буду цією ниточкою вишивати. Але ж кажу, хотілося б спробувати повишивати іще віспером, щоб, ну, зрозуміти, є різниця для мене, так, чи немає. От. Ну, колись куплю, тому що зараз цією ниткою теж не все так просто, так, вона там щось рідко зараз завозиться в наші магазини, це десь буде, треба буде куплю, купувати в якомусь іноземному або виловлювати у нас. Ну і плюс всі ж знаєте, що ця нитка буває інколи не така біла, як би нам хотілося, не Б п'ятдесят два два нуль, вона там трошки йде в жовтизну останнім часом. Тому, але куплю і тоді скажу свою точку зору. Отож, такий, такий в мене фініш, і я цьому дуже рада. А от, можна поставити галочку і далі духати, рухатись до своєї мети. Тож, давайте, поки, поки я отак Мабуть, отак залишу в кадрі, так? І яка в мене мета наступна? Мета в мене наступна – це мій маяк від Dimensions. Тож, я би хотіла його просунути. Я говорила, що хочу лондог, але ви знаєте, з лондогом там не все так гарно складається, там хоч і сімдесят відсотків, я так подивилася, але там чотири з половиною тисячі хрестиків. І, звісно, це, ой, це <laughs> не мій рівень, як то, як то кажуть, тому що, якщо чесно, чотири з половиною тисячі хрестиків – це достатньо багато для мене, і я б, ну, не змогла, не змогла б його отак якось взяти і, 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 і відшивати за ці, за ці короткі дні. Тому ні, звісно, треба бути реалістом. А от зараз я хочу так викласти так свої роботи, трошки засвітло. Так. Хочу бути реалістом і просто вишивати те, що закінчити те, що, що я можу закінчити. Так? От так мені здається, трошки. Ні. Зроблю отак. Гра, граюся все. Так. Так. Вибачаюсь. Потрібно бути трошки реалістом і реально оцінювати свої а, такі от можливості. Тому я не впевнена, що в мене і вийде Dimensions за, за, закінчити так до кінця свого такого щотижневого звіту, але я буду намагатися, щоб хоча б дві роботи в мене було з фінішами. А що я можу сказати? Зараз на маячку моєму шістдесят відсотків. От, такий от чудовий маяк. Він невеликий, і в стібочках в мене залишилося тисяча дев'ятсот тридцять два стібка. Ну, не так багато, і, в принципі, саме основне це е, півхрест і йде, і йде backstitch і longstitch. Тому я думаю, що, в принципі, це можливо за два з половиною дні, мабуть, закінчити, тому що, ж кажу, це не один хрестик. Але подивимося, тому що сьогодні в мене ще цілий день, щоб повишивати, і я сподіваюся, що в мене все ж таки, все ж таки буде час і, і можливість завершити цю роботу. Вважаю, що ми достатньо мало маяків вишиваємо, нам потрібно більше і більше маяків, і я мало вишиваю з одною а, Як би це не звучало смішно, з одною думкою про перемогу, потрібно нам їх більше вишивати і і, від, і відсилати гарні думки в космос, щоб перемога вона була. І щоб нашим воїнам наші гарні думки допомагали, так, не тільки думки, але і наші такі гарні думки, які гарна енергія, яку би ми спрямовували у Всесвіт. І Всесвіт нас, я, я більш ніж впевнена, повинен почути. Отож, такий, такий у мене план – повишивати маячок і, і закінчити його. І якщо у мене буде якийсь час, то ще повишивати, звісно, лонтог. Але це, звісно, таке із рубрики щось нереальне. Подивимося. Е, уже буду говорити, або наступне відео буде фінальним, або все ж таки буде відео, що я там все ж таки візьму лондог, або передостаннє. Але наразі я з вами не прощаюся, а кажу лише до наступного включення.
Ну що, маємо вівторок, сімнадцяте жовтня, і я до вас зі своїм включенням. А це завершальна така частинка мого щотижне... ось такого щотижневика, так? І не було включення у мене вчора, тому <laughs> зрозуміло, що таких прогресів, звісно, в мене і немає. А, ну, Трохи інтригу я тут, звісно, витримала. Тут ви бачите прев'ю мого маячка, з яким я працювала. Ну, але що ж, треба бути реалістом. Всі ми любимо помріяти, і всі ми любимо там собі ставити якісь плани. Але тут, як кажу, я вишиваю п'ятсот хрестиків, це взагалі там свято, і тут вишити, я не знаю, там дві чи три тисячі хрестиків, то взагалі це була б, ну, ну, якась така іна, е, історія, історія із, із такого підциклу фантастика, так? Ну, але не будемо, так, дуже багато слів. Давайте я вам покажу, що я не вишивала і які в мене прогреси. На жаль, як би мені того не хотілося, так, фінішу в мене не сталося, але я собі зробила таку, знаєте, вже початок замальовок до фінішу і вирішила собі все ж таки повишивати знизу і трошечки попрацювати з цією от рамочкою. Я вам зараз покажу поближче, щоб було видно. Тобто вся трава в мене вже тут вишита, плюс я на рамці зробила бекстіч і попрацювала з бекстічем на камінні. Ну, я вважаю, достатньо непоганий такий результат, і вже вимальовується сама по собі картинка, тому що всі ми знаємо магію беку, так? Коли ти просто хрестики вишиваєш і там півхрест, воно зовсім по, по одному. Коли починаєш вже вишивати бек, то, звісно, це зовсім вже по-другому. Мені здається, непогано ось так видно. Взагалі, що дуже схоже, правда? Ой, ну, я задоволена, тому що для мене весь час бек це, це важко і нудно, але тут, ви знаєте, бек пішов як по маслу, і не було не нудно, було цікаво. Є ще над чим працювати, звісно, ще є французькі вузлики, ще є е, напівхрест, так, ще потрібно рамку довишивати. Є над чим працювати, але вже я бачу який, якийсь світ в кінці, як то кажуть, тунелю. Наразі, кому цікаво, так, в мене на роботі сімдесят один з половиною відсотків. Ну, напевно, по стібкам там десь тисяча чотириста стібочків мені ще залишилося, це як хрест, напівхрест, так і, е, так і е, бекстіч, ну і фрузелки, і трохи викладної ниточки. Не знаю, коли я повернуся знов до цього маяка, було в мене таке велике бажання все ж таки його закінчити, щоб в мене був такий от фініш. Але трошки попрацювавши з маяком і не отримавши того результату, якого я хотіла, і плюс я його не зможу оформити якнайшвидше, тому що для нього є парна робота, яку я ще не починала вишивати, я вирішу, вирішила його відкласти на наступному тижні і не брати в його в ротацію. Хоча, якщо чесно, це був би непоганий фініш, і, тобто, ну, це реальний фініш, який би я могла закінчити. Але я вирішила все ж таки відкласти. Тому ось такий мій прогрес за ці дні. Ну, що для мене, звісно, це мало дві роботи вишивати в ротації. Це була моя Nora Corbett, так, Winter Hair і Dimensions мій маячок. Ну, ще можу сказати, що була третя робота, звісно, це робота Теї, так, ікона, але я вже сюди її не приносила, не показувала, тому що, в принципі, там не такі великі просування, там буквально десь я довишивала все ж таки, здається, до сорока одного до сорока двох відсотків або до сорока, до сорока відсотків, у мене було тридцять вісім до сорока, тобто не так сильно видно, я вирішила в цьому відео вам не показувати мою ікону. От, і вже коли будуть більш-менш такі відсотків, там сорок п'ять, може там трохи сорок шість, то тоді вже покажу. Світло, до речі, дуже сильно міняється, сонечко то заходить, то виходить, і по відео видно така разюча так різниця. Але ось такий мій, мій прогрес на цьому тижні. Не знаю, <laughs> сподобається чи не сподобається, що ви взагалі думаєте. Відео, звісно, буде не таке довге, як мені хотілося б, але, напевно, буде трошечки там хвилин і не таке коротке. Яке є, таке є. Все, що навишивала, то навишивала, то моє, такий от мій а, рукодільний щоденник. Я всім дякую, знову хочу сказати, за активність, за те, що пишете коментарі, за ваші вподобайки, за ваші думки, за те, що безпосередньо додивилися моє відео до кінця. Всім, всім дуже вдячна. От. Бажаю всім гарних, теплих днів, ночей і ранків. От. Трошечки більше позитиву, тому що зараз іде осінь, зима, так, якось настрій трошечки падає. От. Ну і, звісно, натхнення. Тому сподіваюся, що до наступного випуску так, буду казати, що побачимося або почуємося. З вами була Ольга і всім па-па!